Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити чайний сервіз. Для роботи нам знадобиться дощечка і пластилін. Спочатку зробимо чашку з чаєм. Беремо помаранчевий пластилін, розминаємо його в долоньках і скочуємо кульку. Тепер цю кульку ми з однієї сторони обережно приплюскуємо, тільки з однієї сторони, а з інших вона залишається круглою. Ось таким чином. Верхівка плоска, а з інших сторін вона кругла. Тепер візьмемо пластилін сірого кольору, розімнемо його і зробимо чашку. Пластилін сірого кольору розминаємо у долоньках, розкочуємо його у джгутик, щоб по довжині він ось так можна було його обігнути навколо цієї деталі. Тепер ми цей шматочок пластиліну ось так пальчиками розплющуємо по всій довжині. Ось таким чином. І тепер обгортаємо навколо цієї деталі. Ось так трошки виступаючи нагору. Ось таким чином обгорнули, зайве відщипнули і тепер змащуємо і з'єднуємо. Пластилін, що залишився, ми прикріплюємо на нижню частинку деталі. Ось так з двох сторін закріпили. І тепер так само пальчиками притиснули і розтерли у різні боки, щоб повністю заповнити простір. Тепер зробимо для чашки ручку. Беремо невеликий шматочок сірого пластиліну, розкочуємо його у джгутик і прикріплюємо до чашки. Ось таким чином. Спочатку виставляємо ось так, притискаємо, примащуємо трошечки. І тепер загинаємо. І так само знизу притискаємо і примащуємо.
Тепер треба для чашечки зробити блюдце. Так само беремо сірий пластилін, розкочуємо його у кульку. Тепер кульку приплюскуємо ось таким чином. І робимо всередині заглиблення. Можна це зробити пальчиком, а можна, наприклад, за допомогою олівця зробити невеличке заглиблення всередині. І тепер можна поставити чашку на блюдце. Ось так. Тепер зробимо чайничок. Так само беремо сірий пластилін і знову розминаємо його у ручках. Розкатали кульку, щоб чайничок був більш гарний, можна вмішати ще один колір. І тепер цю кульку з двох сторін трошечки приплюскуємо. Зовсім трошечки. Тепер беремо пластилін білого кольору, відчіплюємо невеличкий шматочок і розкачуємо його у кульку. Це буде низ чайника. Розкатали у кульку, обережненько приплюснули легенько і прикріпили до нижньої частини чайничка. І тепер так само знову відчіплюємо шматочок білого кольору, розкочуємо його у кульку і тепер зробимо кришечку на верхню частину чайничка. Ось так притискаємо. Тепер зробимо ручку. Також відчіплюємо шматочок, розминаємо і розкочуємо у джгутик. Розкатали ковбаску і тепер так само прикріплюємо до чайничка, як до чашки. Ось так примазуємо, потім завертаємо і тут внизу так само примазуємо. Тепер зробимо чайнику носик. Носик робимо таким же самим чином. Відчіплюємо невеличкий шматочок, розкачуємо у джгутик і ось так притискаємо і загинаємо. Все, і чайник готовий. Ось така чашка з чайничком у нас вийшла. За бажанням можна зробити більше чашечок і блюдечок. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!